Сьогодні понеділок, двадцять восьме листопада, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», Ніс ТВ і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Щороку у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодоморів. двадцять шостого листопада миколаївці зібралися біля пам'ятного знаку, аби схилити голови в хвилині мовчання та покласти квіти. До акції приєдналися і кореспонденти телеканалу «Март», тож усі подробиці далі.
У двадцятому столітті на долю українців випало три надскладних випробування – масові штучні голоди тисяча дев'ятсот двадцять першого, двадцять третього та сорок шостого – сорок сьомого років і Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тридцять третього. Тоді від нестачі їжі в страшних муках загинуло щонайменше три і дев'ять мільйона людей. Щороку у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять невинних жертв. Цьогоріч через повномасштабну війну урочистості до Дня пам'яті провели скромно та непублічно. Миколаївці поклали до пам'ятного знаку червоні гвоздики та колоски і запалили лампадки. До акції приєдналися представники влади, військові та капелан.
Це страшна трагедія людства, яка повинна всім підказувати, що е, люди повинні жити без злоби, без ворожої агресії. Вони повинні нести життя, а не те, що є і зараз. Зараз дуже-дуже скрутний час для України в черговий раз. І незважаючи ні на що, сьогодні ми провели цю акцію, як і вся українська держава, для того, щоб кожна людина в світі знала, що ми пам'ятаємо.
Після хвилини мовчання присутні прочитали панахиду за загиблими і схилили голови на знак пошани поколінь заморених голодом українців.
Сьогоднішній захід вказує про те, що ми повинні не тільки єднатися, але й пам'ятати. Пам'ятати ті роки Голодомору, що спіткали українців. Це було лихоліття на всю Україну, де кожний жадав хліба, де кожний жадав колоска. Нехай у цьому нашому віці не буде таких страшних часів. Хай наша Україна переможе і разом до перемоги.
Станом на дві тисячі двадцять другий рік Голодомор тридцять другого — тридцять третього років визнали геноцидом українського народу парламенти двадцяти двох країн світу. За результатами опитування соціологічної групи «Рейтинг» такої ж думки дотримуються дев'яносто відсотків українців. Багато хто вважає, з геноцидом наша країна бореться і зараз.
Ми відчуваємо знов геноцид українського народу. На жаль, навіть уявити не могли такого, що воно може повторитися. Ми завжди закликали, не повторіть такого, не треба такого. Але, мабуть, сусідня країна не відчувала просто такого в житті, в історії, щоб вони змогли нас розуміти. Але я впевнена, що кожен українець в серці сьогодні згадав в душі.
У День пам'яті жертв голодоморів українців закликають запалити свічку у вікні і долучитись до загальнонаціональної хвилини мовчання, щоб зігріти душі тих, хто загинув через злочинні дії радянської влади. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Допомагають людям. Регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги не припиняв працювати з першого дня Великої війни. Спеціалісти консультують і зараз. З деокупації Миколаївщини планують повноцінно запустити і районні бюро. Більше про роботу центру розкажемо вже за мить.
Поширення інформації у сфері захисту прав і свобод громадян, роз'яснення та консультації з правових питань, забезпечення визначених законом інтересів осіб у судах та інших державних органах. Це буденна робота працівників Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Після двадцять четвертого лютого роботу установи не зупиняли ні на день, змінили лише формат.
Регіональні центри по всій Україні і контакт-центри забезпечували захист осіб у кримінальних провадженнях, тобто цілодобово, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень приймали повідомлення від правоохоронних органів про затримання осіб у кримінальних адміністративних провадженнях, призначали захисників, видавали доручення адвокатам, і адвокати прибували до таких затриманих осіб і вже надавали відповідно захист. Що стосується надання правової допомоги в цивільних справах, то тут заявницький принцип.
Через повномасштабне вторгнення та військові дії змінилися і запити людей. Зараз юристи приділяють більше часу питанням, пов'язаним з внутрішньо переміщеними особами.
Після двадцять четвертого лютого у нас в країні значно збільшилася ця категорія осіб і, відповідно, їх потреби кожного місяця змінюються. Так? Спочатку для цих людей було питання пошуку житла, оформлення статусу внутрішньо переміщеної особи, отримання від держави соціальних виплат. Згодом це були вже Питання стосовно отримання допомоги від міжнародних фондів, це питання, які пов'язані з трудовим законодавством, ну і питання реєстрації смерті, народження на тимчасово окупованій території. Це необхідно сьогодні робити шляхом звернення до суду. І, звичайно, це питання пошкодженого і знищеного нерухомого майна.
Водночас у центрі консультують і тих, хто потребує правової допомоги в буденних справах. Так, нещодавно юристи допомагали жінці, яка хотіла стягнути аліменти з дорослої доньки.
У зв'язку з тим, що у неї сталася така життєва обставина, що вона е, прово- проходила лікування, е, тяжку операцію і е, ми- змушена даже навіть була креди- кредит брати на проведення операції. І для того, щоб відновлюватися, для того, щоб лікуватися, їй потрібна допомога, яка, на жаль, донька відмовлялася їй надавати. Ми по- підготовили їй позовну заяву, подали до суду, е, повністю довічно щомісячно по три тисячі гривень стягнули кошти на її користь. Але після цього е, звернувся банк до, наш, до моєї клієнтки щодо стягнення з неї сто тисяч гривень кредитної заборгованості, якраз ту, яку вона брала для проведення лікування та оперування.
Разом вони підготували відгук на позовну заяву банку і змогли ліквідувати наявну заборгованість.
Так як вона дійсно, навіть навіть не зважаючи на такі обставини свої життєві, вона платила. Тому ми допомогли їй, і все це було скасовано. І після цього вона, знаючи про те, що дійсно ми вже д- можемо реально їй допомогти, звернулася до нас ще третій раз зараз. Ми, я працюю з нею по справі щодо стягнення пені по тим аліментам, які, на жаль, донька до сьогоднішнього дня не сплачує.
Сама ж пані Ірина зізнається, рада, що змогла скористатися безоплатною правовою допомогою. Жінці за нинішніх умов ця послуга є вкрай потрібною.
Велика подяка Тетяні Олександровні Брюханова, яка мені це допомогла в цьому розібратися. Це дуже талановита і знаюча, знаюча людина, яка допомагає. Зараз у мене йде, йде справа тут по заборгованості аліментів. І буду, є ще питання, і я тільки сюди прийду.
У Миколаївському центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги зазначають, готові допомогти вирішити будь-які правові питання.
Якщо у вас є правові питання, які потребують вирішення, звертайтеся до системи безоплатної правової допомоги за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дзвінки в межах України зі стаціонарних і мобільних телефонів безкоштовно.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
Намалюй листівку захиснику. У Миколаєві стартувала регіональна доброчинна акція на підтримку воїнів, які нині боронять кордони на півдні, півночі та сході країни. Куди надсилати малюнки та хто вже приєднався до ініціативи, розкажуть журналісти телекомпанії Ніс ТВ.
Ми зустрічаємось з директоркою Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді Тетяною Андрійчук у її робочому кабінеті. Саме ця комунальна установа стала організатором благочинної регіональної акції «Новорічна листівка захиснику».
Ці малюнки є безцінними, ми не оцінюємо їх художній зміст, там головне, що є дитяча ідея, є дитяче прагнення, натхнення підтримати наших захисників. Тому всі ці листівки будуть зібрані, ті, які дозволяє якість, художня якість, надруковані нами на кольоровому принтері. І коли ми будемо передавати, ми це робимо постійно, регулярно, досить таки часто, коли ми будемо передавати якісь речі, свічки, ліки хлопцям нашим на передову, ми обов'язково будемо вкладати ці новорічні листівки з надією на те, що вони підтримують наших воїнів, наших захисників, вони подарують частинку домашнього тепла, домашнього затишку, ну і хоч, хоча б, можливо, хоч трошки зроблять якусь новорічну різдвяну атмосферу.
Вже почали надходити перші листівки. Вік, стать та чим намальована робота значення не мають. Головне – почуття, які вкладені дитиною у малюнок.
Абсолютно нема ніяких вимог, це лише фантазія і бажання дитини. Від трьох рочків, від, навіть якщо в два рочки буде мама допомагати, ми будемо раді такій листівці. Ну і обмеження по верхній межі. Будь ласка, в кого є натхнення, в кого є бажання, ми будемо вдячні за ці новорічні листівки, і вони знайдуть своїх адресатів.
Через воєнний стан захід на підтримку воїнів проходить онлайн, тож географія учасників акції «Листівка захиснику» не обмежена.
Це може бути і вся наша область, і вся Україна, і навіть ті дітки, які знаходяться за кордоном, у нас з Миколаївської області, я знаю, що таких досить багато, і вони зможуть долучитися, от, відчути десь там в онлайні, десь там серцем, десь там душею, що е, вони отримуються, ці їхні малюнки, ці їхні фантазії, ці їхні творіння будуть надіслані в місті Миколаїв, їх побачать, їх реалізують, а потім надішлють.
Тож вітальну листівку, фото чи скан-копію слід відправляти на електронну адресу центру з поміткою «Листівка». Термін до п'ятнадцятого грудня, а вже потім їх роздрукують та передадуть з посилками на передову. Наталія Грудова, Ігор Невідомський для єНовин.
У Миколаєві змінять тривалість комендантської години. З першого грудня вона триватиме з опівночі і до п'ятої ранку, повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Також в регіоні скасують усі заборони щодо продажу спиртних напоїв, розблокують Соборну площу та розширять список пунктів незламності. Також очільник області попередив, що на Миколаївщині відключатимуть електрику, тому слід запастися водою, батарейками та іншими необхідними речами. У Миколаєві пройшла інформаційна кампанія «Вакцинуйся, врятуй життя», що реалізується в межах програми розвитку ООН за підтримки Міністерства охорони здоров'я України. Її мета – популяризувати серед населення важливість щеплень проти ковід дев'ятнадцять у Миколаївській області. Більше розкажуть мої колеги далі.
Пандемія коронавірусу нагадала світові – вакцинація – найефективніший спосіб профілактики хвороб. Нині ймовірність підхопити інфекцію і досі висока, а тому кількість щеплених громадян має зростати, щоб утворювався колективний імунітет. Інформаційна кампанія «Вакцинуйся, врятуй життя», яка днями пройшла у Миколаєві, покликана розширити доступ вразливих категорій населення до інформації про ковід дев'ятнадцять та пов'язані з ним медичні послуги.
Ми плануємо охватити е, більш одної тисячі вразливих груп населення, е, в які входять в першу чергу потребителі ін'єкційних наркотиків, Е, тому що, тому що їхній процент е, вакцинації, если э, как бы сравнивать с общим населением, э, ниже в два раза, э, чем серед загального. Среди них очень много э, бытует разных мифов э, по поводу вакцинации, то есть они больше как бы не доверяют э, государству в этом отношении, поэтому направлена как бы работа, то есть работают и социальные работники, и психологи, интервьюеры.
За результатами досліджень, кількість щеплених людей серед вразливих категорій населення нині складає близько тридцяти відсотків. Аби покращити цей показник, в межах кампанії проводять анонімне опитування пацієнтів та роз'яснювальні бесіди.
Ковід нікуди не зник, тому наша задача проанкетувати, виявити з- з- е, всі бар'єри, які є у людей, чому вони не вакцинуються, і дати інформацію, куди можна звертатися, аби людина змогла безкоштовно протестуватися та провакцинуватися.
Соціальні працівники зазначають, попри війну в Миколаєві створені всі умови для того, аби кожен охочий міг щепитися в пунктах вакцинації.
Люди, які до нас звертаються, можуть отримати щеплення в Ц П М С Д. Наприклад, перша Ц П М С Д, яка знаходиться за адресою вулиця Театральна, Ц П М С Д номер два, проспект Богоявленський, Ц П М С Д номер три, вулиця Космонавтів, Ц П М С Д чотири, вулиця Шосейна. Тобто у кожному районі є Ц П М С Д, де люди зможуть отримати щеплення.
Такі інформаційні кампанії особливо важливі. Саме завдяки їм люди дізнаються більше про користь вакцинації. Часом ті, хто був проти щеплень, змінюють свою думку та йдуть вакцинуватися.
Были случаи, что вот э, и родственникам предлагали, и даже, и даже приглашали родственников на, на консультирование в организацию, как бы, вот, которые как бы не хотели там раньше.
Пам'ятайте, вакцинуватися треба для збереження свого життя та здоров'я, а також для того, щоб захистити імунітет тих, хто знаходиться поруч з вами. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
І до новин культури. Миколаївський академічний художній драматичний театр показав на сцені в укритті драматичну виставу «Кольори». Спектакль приурочили до Дня пам'яті жертв Голодоморів. Більше розкаже моя колега Наталя Засядько в театральному огляді.
У суботу, двадцять шостого листопада, в Україні вшановували пам'ять жертв голодоморів. До відзначення цієї пам'ятної дати приєднався і драматичний театр. На сцені в укритті актори показали життєву драму Павла Ар'є «Кольори».
Вистава Павла Ар'є «Кольори», яка вже давно йде в репертуарі нашого театру, але залишається на досі актуальна, тому що дійсно доля людей, доля українського народу, доля того, що відбувається, пережили люди під час свого знищення, знищення саме українського народу, знущання, які відбувалися в ен ка ве де, біографію людей, які виїхали свого часу під час Другої світової в Європу, і те, що відбувається, да, на призмі сьогоднішнього часу, це постійне нагадування людям, що українці незламні, що дійсно буде продовжуватися життя, буде пам'ять нашого українського непереборного народу.
На перегляд вистави завітали військові Збройних сил України та ветерани АТО. У центрі сюжету жінка в чорному, літня швачка, яку евакуювали за кордон у часи Другої світової війни, та її спогади про страшні часи масових штучних голодів. Окрім головної героїні, на сцені зустрічаються ще чотири жінки різного віку, статку, світогляду, способу життя та соціального статусу. Кожна має свій яскравий характер, свої бажання та мрії. Спектакль присвятили не лише історичній даті, а й пам'яті заслуженої артистки України Сталіни Лагошняк, яка раніше виконувала головну роль. Нині на сцені інша акторка Галина Губова.
Те, що ти говориш, іноді я боюся тебе слухати.
О, бідне янголятко. Я розкажу тобі все своє життя.
Дай їй спокій. Посидь мовчки, хоч трошки, твої історії нам не цікаві.
А як же не цікаві? Якби були не цікаві, ти би так не хвилювалася. Що, неправда?
Ось те, про що я попереджала. Що, самі цього хотіли?
Подивитися виставу можна було два дні – у суботу та неділю. Директор, художній керівник Артем Свистун каже, театр вже готує кілька прем'єр і працюватиме попри блекаути та відключення світла. Вже запаслися генераторами і свічками.
Я хочу запевнити наших миколаївців, за будь-яких обставин вистава все одно відбудеться на сценах нашого театру. Дякуючи хлопцям і зе ес у, які дають можливість нам проводити в Миколаєві, дякуючи миколаївцям, які розуміють, що життя продовжується попри всі жахіття і події, які відбуваються в нашій країні, життя театральне в Миколаївському академічному художньому драматичному театрі продовжується.
Вже по завершенню вистави глядачі та актори театру вшанували пам'ять жертв голодоморів хвилиною мовчання. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Марта Ніс ТВ і онлайн-видань Вісті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!